Населення цієї півкулі проводить більшість свого часу, граючись у цих високих металевих хатинах, які вони самі будують.
Hemisphere of the planet spend most of their time at play in tall steel huts of their own making. The male busies himself with numerical symbols, electronically enhanced intelligence to create a picture that is superior to him in the pack.
Самець працює з цифрами та покращеним електронним інтелектом, аби створити картину, що задовольнить вожака його зграї.
This game he calls accounting.
Ця гра називається «Бухгалтерія». Він використовує іграшку, що названа на честь одного з гризунів, що населяють цю планету.
He plays with a toy named after one of the small rodents of this planet. Presses his fingers against the rodent's buttocks and gently taps upon its cheeks.
Він натискає кнопки, що в районі заду цього гризуна, та ніжно тримає його за щічки.
Still, prefers the female of his own species.
Тим не менш, він віддає перевагу самкам свого виду.
The male is not pleased with his picture.
Самець невдоволений своїм малюнком.
He finds the female's picture much prettier.
Він вважає малюнок самиці більш привабливим. Він бажає дізнатися, як їй вдалося створити такий гарний малюнок.
He wants to know how she can make such a pretty picture.